Сої також, типу, мали намолотити десь мільйонів шість, але через посуху і пізні сроки посіву, а через дощі сою, сояли, сою сіяли пізно. Да, то я думаю, можна спокійно ставити п'ять мільйонів тонн сої. А, ну, ріпак ми вже бачимо, що ніякими трьома й не пахне, буде, дай Бог, щоб по всій Україні два і два мільйона тонн. Ячменя теж буде приблизно десь два з половиною. Ітого у нас виходить шістдесят шість з половиною мільйонів тонн. Замість прогнозованих сімдесят три. На фоні минулорічних сімдесят чотири, на фоні двадцять першого року сто мільйонів тонн. І ми скотилися в дві тисячі десятий рік, навіть ще до початку російської агресії. Да, ми втратили території, але ж ми стали більш технологічні. Ну, типу, в нас там з'явилось доступ до якогось фінансування мінімального. І цією весною, насправді, всі дуже гарно попрацювали. Все старались зробити вчасно, пшеничка була покормлена, пшенички були хороші, азот, до речі, весною був дешевий, дешевший, ніж там попередні два-три роки. От. І, в принципі, все виглядало дуже гарно, дуже позитивно. Да, була паніка через там приморозки, да, дуже рано стало жарко, а потім були довгі дощі, і треба було вносити багато фунгіцидів. Ми стали більш технологічнішими, ми стали більш підготовленішими. Але швидше за все, двадцять п'ятий рік стане найменш врожайним за останні п'ятнадцять років.